Е, ловіть ідею для бізнесу за чотириста гривень. Або за десять баксів. У мене двадцять, за десять баксів, коротше. А, це фальшиві. За чотириста гривень можна відкрити свою, почати, точніше, свою маленьку бізнес-ідею. Так що, кому інтересно, погнали. Що нам потрібно для нашої ідеї? Коротше, то один трубоквадрат у нас два на три, два сантиметри на три сантиметри, і другий у нас два і п'ять сантиметра, два з половиною на чотири сантиметри. Також клеїмо скотч. Нам потрібно розділити пополам цей трубоквадрат. Ось цей трубоквадрат, що має три на два, ми, нам потрібно розділити його пополам. Один з половиною. Отак. Ставимо метки. Тепер наші оці дві заготовочки потрібно ось це все зняти наждачкою. Можна також поставити на болгарку круг і кругом це все зняти. Поставив я ось такий диск е, шліфовочний і будемо знімати ним. Що ми робимо далі? Болгарку акумуляторну викидаємо. Беремо болгарку від сіті желательно, бо це, цим працювати це просто капець. І нам потрібно два розміри. А ті, що у нас тут три на два, потрібно дві штучки вирізати по п'ятнадцять сантиметрів. Дві штучки і одну штучку з чотири на два з половиною. Потрібно вирізати одну штучку. Будемо різати болгарку. Та, що має у нас два і п'ять на чотири, ми просто беремо її. І тут, де у нас два і п'ять з одної сторони, відмічаємо три сантиметри з одної сторони і три сантиметри з другої сторони. І також вуголком потрібно рівненько відрізати, цей, позначити це все. А у цю сторону ми міряємо по толщині нашої ось цієї рейки. Виставляємо з цієї сторони.
Ось це нам потрібно відрізати болгарку і викидаємо. У нас вийшла ось така штучка. Тепер ми беремо ці наші, що мають двадцять сантиметрів на, на три. Ми ставимо їх ось сюди, отак. Іменно тою стороною, от, ось так ось ставимо сюди їх. По цій лінії, що тут, тут йде. Виставляємо. І обмальовуємо. Ось так. І цю другу ставимо з другої сторони. І так же само малюємо другу сторону. Беремо нашу ось ту, що розрізана з двох сторін. І беремо ось ці, що ми різали, і складаємо їх ось так. Воно має бути виходити рівно з цим. Ось так. А це з другої сторони. І зажимаємо струбцинами. Ось так має получитися. І тепер точечками приварюємо сварочним апаратом. Всередині дві точки і також зверху за дві точки три. А потім все будемо вместе зварювати. У нас залишилося дві ось такі штучки. Нам потрібно з одної сторони, без разниці, чи з цієї, чи з цієї, покласти його ось так і приварити. Оце все лишнє, оці всі штучки відрізаємо болгаркою. Нам воно не потрібно вже. Беремо сверло шістерочку. І також нам потрібно вісьмерочка сверло. Я, я взяв ось таке конусне, бо в мене тут а, зломано. І у ці деталі, що ми зробили, коротше, з цієї сторони нам потрібно іменно посередині знайти центр і висверлити дві дирки. Одну тут, отак. І так само тут. По центрі іменно. Тепер беремо нашу деталь, і в нас це виходить верх, а це низ. Нам потрібно внизу ось цю дирку розсверлити вісьмерочку. Під сверло вісьмерочку, отак. А тут так само внизу вісьмерочку розсверлюємо. Це в нас для того, щоб потім цепляти цю штуку.
Тепер ось цю штуку нам потрібно зрізати напільником тут і також тут. Напільником потрібно отак зрізати. Ось так у нас має получитися. Тут. Да, воно чуть-чуть криво вийшло, але я думаю, нічого страшного. Нормально. Беремо нашу ось цю одну штучку і з любої сторони, або з верхньої, або з нижньої, нам потрібно приварити ось таку пластину. Приварити, а потім її треба відрізати рівно з цим. Так що зараз я її прихватю легенько, зашліфуємо. У нас вона має мати рівно метр. І ми її ставимо сюди, ось так. Запихаємо сюди на три сантиметри. В цю штучку у нас має зайти три сантиметри. Я тут поставив метку на три сантиметри, отак. Все. Тепер потрібно приварити її тут. Так. От що у нас вийшло. Ось такі дві штучки. Я зразу робив дві, щоб, ну, щоб класно було. От одна, друга. Тепер це треба покрасити. От я одну буду красити в чорний цвіт, а другу буду красити в червоний цвіт. Краще дві в чорний, але я лучше так зроблю. Це я покрасив красну краску, коротше. І мені взагалі не нравиться. Просто таке, таке ужасне. Якесь непонятне червоне, таке якесь. Так що придеться всю краску зараз змити. Я взяв весь пірит. Йдемо зараз змивати всю краску. І йдемо красити в чорний. Бо не треба було таке робити. Поки краска свіжа, вона змивається, от, хорошо змивається. Нам потрібна ось така лента світодіодна. Один метр. Я взяв три метри, відріжемо її один метр. Вона, якщо відріжеш дев'яносто сантиметрів, вона світити не буде, тільки по метр можна відрізати. Так, тепер нам потрібно її підключити і провірити, як вона тут працює. Отак вона світиться. Коли провірили, воно світиться. Беремо далі клей, любий клей, абсолютно без різниці, який клей. І потрібно ось цю заглушечку, що тут є, приклеїти сюди. І за того, що якщо ця штука черкне металу, вона буде бити током дуже сильно. Просто проклеїмо всередині її. Отак. І ось сюди його треба вдіти. Все. Отак воно має виглядати. Тепер просуваємо через цю всю нашу систему.
І також починаємо клеїти з цього кінця у той. Обичним клеєм, ось таким. Так точками там, там, там. Тепер потрібно все файно проклеїти. Поки свіжий клей. Беремо ось такі ваго. Ось такі у нас два фонаря готові. Один і другий. Зараз ми їх попробуємо десь поставити. Я включу, покажу, як воно працює. Будемо ми цепляти нашу лампу ось тут. Отак. Тут ми її будемо отак ставити. Но для начала нам потрібно зробити ось так. Беремо ось тут клеїмо скотч. Показую як. Отак. Беремо скотч обичний. Приклеїмо сюди і приклеїмо ось сюди. Це для того нужно, щоб взяти розмір іменно самих дирок. Тепер шукаємо, де у нас виходить верхня та дирка. Получається ось тут, дирочка тут. Так, тепер шукаємо нижню. Нижня отут. Все, що потрібно зробити, це ось тут рівно, де вона має бути, приклеїти на стіну. Почекав я, щоб стемнилося, для того, щоб показати, як воно взагалі виглядає іменно вночі. Е, поки кабеля у нас временно ведуть ось так поверхове, потім я їх заштроблю в стіну і випустю із стіни, і все зробимо красиво, все як має бути. Це, це временний варіант. І провіряємо, як воно працює. Я вважаю, що як для гаража, то взагалі класно. Ну, якщо поставити десь в якомусь прихожій або там десь в коридорі, то буде просто взагалі так красиво. Ну, просто треба зарані іменно кабеля втопляти в стіну. Щоб зробити ось ці два фонаря, я потратив плюс-мінус чотири години, десь чотири-п'ять годин.
Це все повністю з покраску, з порізку, коротше, з чертежами, все, як я мав робити. Е, Потратив на один фонарь виходить сто шістдесят гривень, два фонаря триста двадцять гривень. В принципі, це взагалі не дуже багато. Я думаю, їх можна продати. Ну, в принципі, один, я думаю, можна продати за п'ятсот-шістсот гривень, це сто відсотків. Так що, кому понравилося, беріть таку ідею, можете робити. Поки у мене світить одне світло, зараз включаємо весь гараж. Ну, мені кажется, так ще красивіше, просто вообще так все. Стильно. Кому понравилось відео, ставимо лайк, кому не понравилося, дизлайк. Підписка, відписка, пишемо коментарі по поводу цих фонарів. Прикольно получилось чи не прикольно, напиши своє мнение в коментарях, буде интересно почитати кожен коментарій. Ну, в принципі, все. Як знав, що знав, то показав. Всім пока.